Павло Зібров – головний вусань країни. Павло Зібров – справжня зірка української естради. Співак підкорює публіку не тільки харизматичністю, а й привертає увагу творчістю, яка з кожним роком стає все оригінальнішою. Артист народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року в селі Червоне, що на Вінниччині. З самого дитинства Павло цікавився творчістю, а в дев'ять років поза конкурсом, як талановита дитина, вступив до музичної спецшколи-інтернату імені Миколи Лисенка, здобуваючи освіту за спеціальністю віолончеліст і контрабасист. Юні роки провів в оточенні мелодії та співу. Мама прекрасно співала та грала на гітарі, батько на балалайці. Удома музика звучала постійно, тож неможливо було її не чути і не підспівувати. Пригадую, що завжди, коли у мене запитували, ким ти хочеш бути в майбутньому, я відповідав, що саме музикантом та співаком. Не уявляв себе в іншій стихії, марив сценою. І це у той час, коли всі хлопці хотіли стати пожежниками та пілотами. Вдячний батькам за те, що дали нам з братом життя, виховали з нас людей. Завдяки рідним мені вдалося залишити слід в українському шоу-бізнесі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році закінчив оркестровий факультет Київської державної консерваторії імені Петра Чайковського. Після завершення навчання Павло пішов до армії і у двадцять три роки опинився в Афганістані. На щастя, життя так склалося, що після служби вдруге вдалося вступити вже на вокальний факультет. Саме з того часу і розпочався відлік Павла Зіброва як професійного вокаліста. Артист грав у вокально-інструментальному ансамблі, який створили з хлопцями-одногрупниками, був солістом Державного естрадно-симфонічного оркестру України. Словом, хлопець хотів підкорити цей світ у запальних музичних ритмах. Коли почав навчатися на вокальному факультеті, старанно та наполегливо працював над собою. Читав багато книг та переслухав купу платівок. Професійно зростав на творчості оперного та естрадного співака, композитора Мусліма Магомаєва.
Уже в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Павло Миколайович отримав звання заслуженого артиста України. Одні з найкращих плодів творчої діяльності з'явилися у співпраці з поетом Юрієм Рибчинським. Мабуть, усі чули такі популярні пісні, як «Мертві бджоли не гудуть», «День народження» та «Хрещатик». У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році разом із дружиною Мариною заснували перший приватний театр пісні імені Павла Зіброва. Під одним дахом співак зібрав найкращих музикантів, хореографів, композиторів, поетів, сценаристів і багатьох інших. Сам Зібров працював тут як директор і художній керівник. Співак Павло Зібров користувався чималою популярністю серед жінок. Красивий, статний і голосистий, хто б не хотів провести вечір у компанії музиканта. Сьогодні ж його серце віддане одній дружині Марині, але колись воно належало іншій. Зібров мав два шлюби. Уперше він одружився, коли йому було трохи за двадцять. Під час навчання у Київській консерваторії він познайомився із молодшою на курс дівчиною Тетяною, яка одразу йому сподобалася. Павло не забарився із пропозицією та весіллям. Однак за два роки шлюб дав тріщину, коли артист проходив строкову службу в армії. Тетяна закохалася у свого студента. Тоді вона була викладачкою у студії при капелі бандуристів. Повернувшись зі служби, чоловік відчув певну прохолоду між ними, хотів поговорити і примиритися, та Тетяна зізналася, розлюбила. Я казав, я змінюся, стану кращим, яким ти хочеш. У нас вже народився хлопчик, син, говорив співак. Однак тоді Павло ще не підозрював, що почуття не повернеш. Лише коли побачив дружину з іншим, то зрозумів, чому вона його розлюбила. Того ж вечора Зібров зібрав валізи та переїхав. Розлучення теж не забарилося. Наступні місяці були дуже тяжкими для артиста. Він переживав особисту кризу та навіть підсів на стакан. Але зараз він навіть вже й обличчя не може пригадати колишньої дружини, яка переїхала до Канади, та дякує їй. Дякую тобі, Танечка Самофалова, що ти знайшла своє щастя і живеш з ним сорок років. Я знайшов свою Маринку, і з нею в мене зовсім інша історія.
Як відомо, син Зіброва від першого шлюбу Сергій працює айтівцем, живе у Канаді та має двійко дітей. Співак додав, що зробив синові хороший кусень хліба. На старті допоміг, а далі хлопець пішов своєю дорогою. Що ж, не було б щастя, якби нещастя не допомогло. Це точно про цей випадок. Бо за декілька років Павло Зібров зустрів свою другу дружину, з якою ось уже тридцять років разом. Вони зустрілися на концерті, який організували для спілки підприємців-промисловців, де Марина працювала радником із зовнішніх економічних питань. Ефектна фігуриста білявка з розкішними парфумами одразу привернула увагу артиста. Тоді серденько співало гучніше за самого Зіброва. На фуршеті після концерту майбутнє подружжя зустрілося, і Павло на календарику написав Марині свій номер телефону. Жінка із відповіддю не забарилася і запросила його в гості. З подругою. Так, так. Жінка хотіла звести Зіброва з подругою. Та обурило його геть не це. Дівчата запросили його із гітарою, мовляв, такий собі безкоштовний концерт. А Павло прихопив із собою ще й курку. Ну, не з порожніми ж руками в гості йти. Допоки Марина готувала дарунки, її подруга втекла, і доля розпорядилася, що вони із Зібровим залишилися самі. Це було їхнє перше побачення до п'ятої ранку. Відтоді співак зрозумів, що геть пропав від чарів Марини. Натомість вона на два тижні разом зі своїм сином Олександром від попереднього шлюбу поїхала у відпустку. У цей час Зібров не знаходив собі місця від очікування. Звісно, і мобільних телефонів тоді не було, аби поговорити. Тому після її повернення обійняв настільки міцно, що й до сьогодні не відпускає. Стосунки теперішнього подружжя тривали рік. Як говорив Зібров, він був у приймах у Марини, бо здебільшого жив на її квартирі. Він відверто насолоджувався тим, як жінка доглядала за ним, сорочки прасувала, сніданки готувала. Через рік мені Марина каже: «Паша, ти вже визначайся, досить ходити туди-сюди», пригадує чоловік. Та зупиняв Зіброва страх. Він уже мав перший невдалий шлюб і боявся, аби історія не повторилася. Але кохання до Марини взяло гору. Того ж дня після розмови Павло стояв перед завідувачкою місцевого РАЦСу та просив по блату розписати їх. За три дні, у день народження Марини, вони офіційно стали подружжям.
У мене життя змінилося кардинально. Вона народила мені донечку Діану, найбільшу мою радість у житті. У мене все склалося, як у хорошій пісні, відверто зізнається співак. Дружина стала його опорою, а донька – підтримкою. Усі разом працюють із зірковим татком. Ба більше, в цій хорошій пісні за три десятки років не було криз. А от сварки – так. Перекинутися палким слівцем Марина та Павло можуть через його творчість, пісні та кліпи. Але все це вирішується за столом шляхом перемовин. Крізь роки подружжя Зібрових вміє підтримати також і початкову іскру пристрасті. У дві тисячі вісімнадцятому році співак відверто зізнався про інтимне життя. Вони не оминають секс-шопу, аби знайти різноманіття, а все як у перший раз було на двадцять п'яту річницю шлюбу. Тоді Павло повів Марину до вівтаря удруге. двадцять п'ять років тому в нас не було весілля, у нас був день народження Марини, ювілей, і ніхто нічого не знав із рідних. Ми прийшли в гості, де після другого тосту, коли привітали Маринку, сказали, що ми побралися, і не було в нас білої сукні з фатою, ділився Зібров. тридцять років із Мариною – це більше, ніж просто спільне життя. Головне, ми дивимося в одному напрямку, маємо спільну справу, яка об'єднує нас уже три десятиліття. Марина – мій перший помічник, надійна опора і найближча людина. Разом ми створили перший приватний театр пісні – театр пісні Павла Зіброва. Для цього вона колись залишила престижну роботу і поринула у світ шоу-бізнесу, щоб іти поруч зі мною. Ми цікаві одне одному, нам є що розділяти, про що мріяти і над чим працювати разом. Наш девіз, як тато каже, так, по маминому й буде. Насправді у нас дуже легка атмосфера. Багато жартуємо і живемо з гумором. Ми віримо, що сміх – це не тільки чудовий спосіб підняти настрій, а й ефективний метод розв'язати будь-які проблеми. Проте найголовніше – це те, що ми завжди говоримо одне з одним. Це основа наших стосунків. Кожен має право висловити свою думку, і ми не звикли замовчувати важливі питання. У нас немає практики довго ображатися чи носити образи. Це не про нас. Ми намагаємося одразу вирішувати питання, не відкладаючи на потім. Саме в цьому, напевно, і є секрет нашої гармонії.
Павло Зібров неодноразово зізнавався, що його можна назвати підкаблучником, бо дружина і донька усім заправляють. Але артист цього не соромиться, адже вважає, що його завдання – створити найкращі умови для них, а тоді і він купатиметься, як вареник у маслі. Завдяки своїй команді, у складі якої дружина Марина, а також донька Діана, артист не відчуває себе пережитком минулого. Вони змінили мені імідж та зачіску, спонукають відвідувати косметичні процедури, аби завжди виглядати на найвищому рівні. До того ж, Марина завжди купує мені сучасний та молодіжний одяг, для якого намагаюся тримати себе у гарній фізичній формі, аби не набирати зайвих кілограмів. Словом, намагаюсь не просто забути про вік, а триматися на хвилі сучасності. Саме тому і запустили колаборацію з акторкою та співачкою Анною Трінчер, заспівавши в дуеті пісню «Мертві бджоли не гудуть». Павло Зібров вважає, що артисти старшого віку повинні продовжувати свій шлях на великих сценах, що це навіть повинно регулюватися на державному рівні. Наприклад, від загальної чисельності артистів хоча б п'ять відсотків виконавців елегантного віку повинні представляти український шоу-бізнес. Свого часу, понад п'ятнадцять років я тримався на перших шпальтах газет і мав по тридцять концертів на місяць. Хоча з часом мене почали обганяти молоді артисти, усе одно не розгубив своїх прихильників, яких зростив і які були зі мною від самого початку. До того ж, за останні три-чотири роки додалася ще й армія молоді, і це дуже тішить та підкреслює, що всі зміни та трансформації, які я проводжу з собою, були немарні. Декілька років тому Павло Зібров перебрався із столичної квартири, де мешкав чверть століття, у село Ходосівку, приблизно за двадцять кілометрів від Києва. Чому артист обрав життя там? Ми придбали дім у цьому селі ще двадцять років тому. Нам завжди дуже подобалась ця місцина, зокрема краса довколишньої природи, поряд ліс, чути спів пташок. Роками ми приїздили сюди як на дачу, переважно влітку, а переїхали декілька років тому, завдяки нашій вівчарці Габріелі, яку я на український манір називаю Горпиною. У грудні вона в рік переїзду мала народити. У квартирі прийняти пологи було важко, тож ми вирішили їхати з нею у будинок.
Пригадую, зайшли до хати, увімкнули опалення і вирішили залишитись тут жити. Усміхається Павло Зібров. Житлова територія співака розділена на дві частини. Першу він називає Швейцарією, тут розташований центральний будинок родини, на подвір'ї квітучі клумби, газон, є автоматизована система поливу. Перед будинком білосніжний фонтан, басейн з підігрівом. Неподалік головного будинку Зібрових метрів за сто п'ятдесят ставок, город, сад. Це зіркова сім'я облаштувала на місці болота, що було на цій ділянці до їхнього переїзду. Є тут і двоповерховий дерев'яний будинок, який Павло Зібров ніжно називає банька. На першому поверсі в ньому лазня, вітальня, невеличка кухня з барною стійкою, на другому поверсі більярдна і спальня, в якій зберігаються музичні інструменти, гітари, синтезатор. Ще одна велика пристрасть артиста – сад. Тут ростуть айва, груші, яблуні, вишні. Я вмію обходитись з деревами, правильно обрізати, лікувати, обробляти їх, бо ж родом із села на Вінниччині, де в нас теж був великий сад, каже співак. Доглядати дерева мене навчила мама. Любить Павло Миколайович працювати і на городі, де вирощує петрушку, кріп, селеру, огірки, буряк, моркву, перець, горох та кукурудзу. Павло Зібров каже, що куховарити вміє і любить. Якщо встаю раніше за інших, то готую сніданок. Наприклад, варю рисову або вівсяну кашу на молоці, готую омлет з помідорами, розповідає артист. Якщо з дружиною прокинулися одночасно, то готуємо разом. Паралельно слухаємо телевізор, говоримо на різні теми, обмінюємось планами. Кулінарія для нас – приємний процес і немає обов'язку, хто саме готує їсти. Хіба що картоплю смажу завжди лише я, бо так добре, як я, цього ніхто не зробить. Серед продуктів, які завжди у холодильнику артиста, сало, квашена капуста, квашені огірки та свіжі овочі. На обід тут обов'язково готують першу страву борщ, суп з грибами чи капусняк, на вечерю м'ясо чи рибу. Закрутками нас забезпечує колишня няня доньки, каже Павло Миколайович. Я привожу їй овочі та фрукти зі свого городу й саду, а вона готує для нас консервації. Коли почалася війна, я зателефонував своєму рідному старшому братові Володимиру. Він військовий, живе в Києві. Ми обмінялися першими емоціями. Паніка була безумовно, але водночас потрібно було зібратися з думками і зрозуміти, що робити далі.
Усе тоді здавалося сюрреалістичним. Це був день, коли час ніби зупинився, а разом із ним і весь звичний світ. Наразі благодійні концерти для воїнів, поранених у реабілітаційних центрах, дітей, літніх людей чи переселенців для співака стоять на першому місці в концертному графіку, адже музика може підтримати, додати сил і віри в перемогу. Я усвідомлюю свою відповідальність як народного артиста, професора, людини, яка вже майже сорок років на сцені. Моє слово має вагу, і важливо не лише те, що я співаю, а й де, для кого і про що. Висловлювання публічної людини можуть як підтримати когось, так і зашкодити, тому я завжди відповідально ставлюся до своїх інтерв'ю та висловлювань. Я ніколи не продавався за гроші і не підтримував політиків, якщо їхні погляди чи дії суперечили моїм переконанням. Мій імідж і репутація – це те, що я будував усе життя, і я ніколи не дозволю зруйнувати це заради швидкої вигоди. Цікаво, що знамениті вуса Павла Зіброва стали справжнім брендом. Співак їх навіть застрахував на двісті сімдесят тисяч доларів і кинув курити цигарки, щоб часом не обпалити. А в інтерв'ю зізнався, що готовий їх поголити, пожертвую своїм волоссям на Збройні сили. За мільйон доларів можу збрити вуса, щоб пожертвувати гроші на нормальний танк. І щоб він на Москву. Цінуйте, що маєте. Переконаний, після шістдесяти життя тільки розпочинається. Точно знаю, що людям не потрібно зазирати в паспорт. Те, як ви себе відчуваєте та сприймаєте, залежить від правильного оточення. Нехай поруч завжди будуть люди, які надихатимуть та окрилятимуть. Не дочекаєтесь, що піду на пенсію. Я, попри все, щаслива людина, адже моє життя прекрасне та сповнене емоціями і щастям. Головна порада від мене – живіть кожним днем. Не відкладайте нічого на завтра. Не сидіть вдома з телефоном, ідіть на природу, адже вона лікує. Не забувайте телефонувати рідним та друзям. Крім того, у жодному разі не концентруйтеся на проблемах наодинці. Тільки разом ми сила.